Я коло хати чую, собаки рвуться, на подвір'ю крик, гам, кури, гуси кричуть, я вибігаю, і от сусіда отут ззаді присадиби в нього лис, а мій когут якраз з тої сторони рветься. Він підбіг до ближче, я шуганув його, він відбіг 3-4 метри і далі стоїть.
Тарас Дяченко, житель села Боднарів Калуської громади, розповідає, нещодавно до нього на подвір'я зайшов лис, а місяць тому чоловік знайшов на обійсті задушену курку. Відтак написав старості села про це заяву. Староста Боднарова Олег Драгомирецький каже, отримав від жителів 6 письмових та 5 усних звернень про крадіжку курей лисицями. З його слів, щонайменше у двох закинутих хатах у селі заселялися тварини.
Зараз заборонено відстрілювати тварин, ну, але популяція збільшується, що з цим треба робити? Тому я думаю, що такі дозвола повинні хоча б на місяць чи на два повинно видаватися, аби ми могли зменшити популяцію, оскільки дуже багато звернень. Люди кажуть, що серед білого дня бачили лиса в одному окрузі, в другому окрузі, так що навіть через кладку у нас лис гуляв, у нас є кладка в селі через річку.
Голова Калуської громади Андрій Найда каже, до нього звернулися старости із 6 старостинських округів про те, що в селах зросла популяція лисиць та є ймовірна загроза виникнення сказу. З його слів, у травні 2023-го громада отримала відповідь від обласної військової адміністрації про те, що зменшувати кількість лисиць у селах можна лише методами, які не передбачають використання вогнепальної зброї.
Вони звернуть так тим, щоб ми могли якимось чином відрегулювати так цю чисельність лисиць. Звичайно, що у нас таких нема повноважень, тому що відстріл може лише бути дозволений лише за рахунок рішення Ради оборони області. Відповідності ми оперативно зібрали нашу комісію ТЕП-ТНС, так, де ми цю ситуацію обговорили, це було 12 січня цього року, і направили відповідний запит на голову Ради оборони Світлану Василівну Онищук з тим, щоб вони на Раді оборони якраз розглянули можливість надання дозволу мисливцям це на Українське товариство мисливців, так і рибалок, УМТМР так називається, щоб вони могли дійсно здійснити певні заходи по зменшенню кількості, зменшенню популяції лисиць.
Керівник Калуської районної організації мисливців та рибалок Василь Гринів розповідає, що у 2023 році єгері району відстріляли орієнтовно 60-80 лисиць, а до повномасштабного вторгнення разом з мисливцями 300-400 тварин за сезон. З його слів, півтора тижня тому фотопастки Українського товариства мисливців і рибалок зафіксували зграю вовків у селі Рахиня Калуського району.
Чому вовки та лисиці пішли по селах? Та тому, що вже природу вони практично винищили. Дуже і дуже рідко де є куропатка, де є перепілка, жайворонок. Ми любими методами стараємося зменшити цю чисельність. Зараз уже 3 сезони ми не полюємо. І представте собі, вони в геометричній прогресії зростають їх кількість. Ми до різних організацій звертались, щоб дозволити регулювання чисельності. У нас є 21 тисяча гектарів угідь.
Два єгері мої воюють. Один єгер воював, контужений прийшов до мене. Хто має регулювати чисельність?
Начальник управління ветеринарної медицини Держпродспоживслужби в області Іван Васьків розповів, у 2021 році у 14 населених пунктах області зареєстрували спалахи сказу. У 2022-му через воєнний стан не проводили імунізацію диких тварин. Відтак спалахи сказу виявили у 22 селах і містах, а впродовж 2023 року у 21. Цьогоріч, зі слів Івана Васьківа, імунізацію диких тварин проведуть на площі 7900 квадратних кілометрів. Це майже втричі більше, ніж минулоріч, проте значно менше, ніж у 2021-му, коли вакцину розповсюджували авіацією.
У нас було зареєстровано у 2023 році 3 випадки захворювання на сказ лисиці, і ці лисиці були забігли на територію особистих селянських господарств. У нас зареєстровано сказ куниці, сказ дикого хом'яка. Тобто, можна сказати, 5 випадків це було серед дикої фауни. 3 випадки були захворювання великої рогатої худоби. Це в нас це 100% контакт з дикими тваринами. І 9 випадків було серед собак і 4 випадки серед котів. Тут є ймовірний контакт з дикими тваринами.
Голови місцевих рад мають наводити лад на закинутих обійстях та обстежувати територію, адже лисиці можуть рити під фундаментом нори і виводити там потомство, розповів головний спеціаліст відділу лісового та мисливського господарства в області Геннадій Мельничук. З його слів, у 2021 році в області зафіксували 767 лисиць, з них 615 відстріляли. У 2022 році виявили 779 тварин, відстріляли 498. Минулого року зафіксували 1099 лисиць, відстріляли 170. Зараз в області діють обмеження на відстріл хижаків, сформовані на основі даних про кількість лисиць за 2023 рік, розповів начальник відділу лісового та мисливського господарства в області Роман Поціхович.
В листопаді затвердили ті ліміти, які можна було, але їх би можна було круглий рік, а то вже в листопаді, 27 листопада, в грудень вже на цей. Декілька тижнів назад Рада оборони області розглянула дане питання.
І що вирішили?
І вирішили не дозволяти відстріл шляхом залучення мисливців до регулювання чисельності, залучення масової кількості мисливців. Дозволили відстріл хижих звірів, лисицю, вовка силами мисливських користувачів.
Зі слів Романа Поціховича, інформацію про кількість хижих звірів у 2024 році наразі збирають. Її подадуть до Міністерства захисту довкілля. Воно має затвердити ліміти та норми відстрілу. Відтак обласна військова адміністрація розгляне питання про видачу дозволів на право полювати і регулювати чисельність тварин. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.